Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
17 в Україні час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. За сьогодні вже відбулося 70 боєзіткнень на фронті. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше ворог штурмував на Покровському напрямку 20 разів. 17 з цих атак уже відбиті нашими захисниками. Ще 10 разів ворог намагався просунутися на Лиманському відтинку. Сюди росіяни підтягують дедалі більше сил. 8 штурмів спинили й у районі Торецька та Леонідівки. 7 спроб прорватися взглиб наших позицій нарахували на Новопавлівському напрямку фронту. Бої точилися поблизу Костянтинополя. Вже 5 разів сьогодні зупиняли загарбників на Сіверському відтинку. Провалилися 4 штурми рашистів і біля Часового Яру, Курдюмівки та Ступочок. Днями Україна та Сполучені Штати мають підписати меморандум про наміри стосовно угоди про надра. Про це фактам повідомила віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Це результат кількатижневої роботи технічних команд. Україна підтримує створення фонду інвестицій з умовою, що він буде спиратися на принципи партнерства і не суперечитиме нашим національним інтересам, а також нашій євроінтеграції. Угода дасть можливість інвестицій в Україні, а також забезпечить умови для відчутного економічного зростання і України, і Сполучених Штатів. Водночас, наголосила Свириденко, документ має бути ще ратифікований Верховною Радою України. Американський міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що Вашингтон і Київ дуже близькі до домовленості і угоду можуть підписати уже цього тижня. При цьому Сполучені Штати переглянули обсяг допомоги, наданої Україні з початку Великої війни, і погодилися, що вона становить 100, а не 300 мільярдів доларів, як раніше заявляв Білий дім. Як пише Bloomberg, Вашингтон переглянув обсяг наданої допомоги після раунду переговорів з Києвом минулого тижня щодо угоди про корисні копалини. І у Трампа вимагають від України підписати домовленості про розподіл прибутків від майбутніх інвестиційних проєктів. Це має стати компенсацією за американську підтримку під час війни. Київ наполягає, уже отримана допомога не є боргом і вимагає кращих умов. Ключовими для України залишаються гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Утім, Білий дім поки що не готовий взяти на себе такі зобов'язання. Західні видання продовжують усвідомлювати весь жах кривавого удару росіян по цивільних у Сумах, усвідомлювати і осмислювати, а також аналізувати реакцію на ці та подібні події з боку адміністрації Сполучених Штатів та президента Дональда Трампа. Дедалі частіше лунає думка, що він, бажаючи дружити з Путіним, демонструє власну слабкість, і це не наближає, а навпаки віддаляє мир.
Виправдовуючись перед Путіним, так називається стаття оглядача видання «Політіко» Джеймі Детмера. Удар по Сумах не помилка, а тактика Росії, наголошує автор і пояснює. Генерали Путіна завжди ведуть тотальну війну. Жодних обмежень, жодного дотримання того, що Москва вважає сентиментальними міжнародними правилами. Експерт зазначає, попереднє керівництво Сполучених Штатів визнавало, що Росія навмисне б'є по цивільних, щоб зламати волю українців і примусити Київ до капітуляції. Тим часом нинішня американська влада намагається загравати з Кремлем, а той тільки робить вигляд, що готовий до поступок, а сам затягує час, сподіваючись зламати Україну, скориставшись бажанням президента США Дональда Трампа якомога швидше похвалитися мирною угодою.
Кремль заперечує навмисні атаки на цивільних, що вважається воєнним злочином згідно з міжнародним правом. Але такі дії добре задокументовані. Йдеться про удари по лікарнях, школах, пологових будинках, театрах. І список можна продовжувати. Це усталена військова стратегія Москви. Росіяни ніколи не дослухаються до серця та розуму. Це завжди залізний кулак.
Ракети, якими Путін вдарив по Сумах, доводять, що прогрес Трампа у завершенні війни слабкий. Російський удар став ще одним нагадуванням, що люди платять смертями за вторгнення Путіна, пише Блумберг. Видання нагадує, європейські лідери швидко засудили напад Росії, а Трамп лише назвав це жахливим, додавши, що йому сказали, що вони зробили помилку. Автори матеріалу констатують, про що говорив спецпосланець Трампа Стівен Віткофф з Путіним, невідомо. Європейські лідери обговорюють створення післявоєнних сил заспокоєння в Україні, хоча ознак наближення мирної угоди немає. Початкова мета Білого дому щодо припинення вогню на Великдень виглядає дедалі недосяжнішою, а розмови про зустріч Трампа з Путіним взагалі затихли. Дипломатія лише підвищує ризик посилення бойових дій з наближенням четвертого літа війни, прогнозує Блумберг.
Трамп утримується від тиску на Путіна, щоб примусити його до поступок, і водночас сигналізує про готовність прийняти ключові російські військові цілі, і, зокрема, захоплення територій та припинення українських амбіцій щодо членства в НАТО. Путін хоче, щоб війна закінчилася на його умовах, і поки що він показав, що продовжуватиме вбивати, поки Трамп не дасть йому те, чого він хоче.
Схоже, американський президент Дональд Трамп не бачить необхідності тиснути на Путіна. Про це йдеться в редакційній статті британського видання «Телеграф».
Правда в тому, що комусь іншому не потрібно ставати на бік Росії, бо містер Трамп, схоже, радий зробити це сам. Він має рацію, кажучи, що кровопролиття слід припинити, а припинення вогню – це єдиний спосіб прийти до миру. Та, вочевидь, він хоче досягти угоди незалежно від ціни, яку заплатить Україна, і згоден на незначні поступки з боку Кремля.
Видання детально описує нещодавній кривавий ракетний удар росіян по Сумах та реакцію на нього і зазначає, марнославні обіцянки Трампа закінчити війну буде важко виконати без поступок Кремлю. У матеріалі наголошується, очевидне прагнення Трампа укласти угоду з Москвою не дозволяє йому зрозуміти необхідність посилити тиск на Путіна. Останні дані свідчать, що Росія втратила приблизно мільйон людей у цій війні. І думати, що вона погодиться на мирні умови, не витягнувши з України максимальної ціни – марення, підсумовують автори публікації. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Російська нафта дедалі менше годує країну-агресорку. Експортні доходи від чорного золота обвалилися до мінімуму з 23-го року. Про це пише видання Bloomberg. Сам обсяг постачання знижується вже третій тиждень поспіль. Це найтриваліший спад від серпня. Основна причина такого падіння – різке зниження світових цін на нафту на тлі загострення торгівельної війни між США та Китаєм. Ціни на нафту марки «Юралс», основного експортного сорту Росії, впали до $50 за барель, що значно нижче за $70, закладених у бюджеті Росії на цей рік. Аналітики зазначають, це може серйозно вдарити по здатності Кремля фінансувати війну проти України. Євро після незначного здешевлення напередодні знову зростає на міжбанку. Його продають по 46 гривень 80 копійок. В обмінниках банків ще дорожче – 47,30. І це ще не межа, кажуть економісти. Подорожчало євро через політику Трампа, яка підірвала довіру до долара. Який курс прогнозують фінансисти і як це вплине на вартість імпортних товарів, дізнавалась Христина Гавриш.
Курс євро б'є історичний рекорд в Україні. В обмінниках за нього просять вже понад 47 гривень. За квітень європейська валюта подорожчала майже на 3 гривні. Курс у київському обміннику просто віддзеркалює те, що відбувається на міжнародному валютному ринку.
Євро значно зростає по відношенню до долара. І якщо ще там на початку року цього за 1 євро давало там 1 долар 4 центи, то вже там на сьогодні дають за 1 євро там 1 долар 15 центів.
Причина цьому – митна війна Дональда Трампа. Американський президент підірвав довіру до долара. Попри те, що він почав тиснути на гальма у своїй економічній війні проти світу, інвестори розпродують американські облігації,
Коли в світі починаються проблеми, зазвичай гроші втікали в американські облігації. Цього разу так не сталося. Навпаки, інвестори стали втікати з американських облігацій.
купують золото та міняють долари на євро.
Довіра до американської валюти підірвана, і інвестори шукають іншу тиху гавань.
В Україні попит на європейську валюту теж дещо пожвавився, принаймні на чорному ринку.
Немає євро? А чого? Такий великий попит зараз.
Ну, євро почав рости, і через то, ну, як завжди, тільки починає рости, у людей починається ажіотаж.
Пані Марина теж вирішила прикупити євро. Це не інвестиція, каже, влітку хоче відвести дітей на море.
Америка для нас це далеко <laughs> і дорого, а Ближче в Європу все-таки намагаємося дітей вивезти відпочити.
Більшість прогнозів і світових, і українських економістів ціна на євро ще не сягла стелі.
Я не виключаю, що ми можемо досягнути і 49 гривень. Дуже сильне укріплення євро не буде. Чому? Тому що це вже стає невигідним безпосередньо для європейських виробників, тому що їхня продукція стає дорожчою. Хто там буде говорити там євро 55, там 60, ну я абсолютно в це не вірю.
Та бігти міняти долари на євро аналітики не рекомендують. Американська валюта, як показує історія, може відіграти своє.
Американська економіка – це номер один економіка у світі. Це найбільш високотехнологічніша економіка. 60% резервів центральних банків по всьому світу – це в доларі. Більше половини світової торгівлі – це також в доларі.
Найкраще свої збереження тримати у кількох валютах, незмінно радять фінансисти.
Треба мати і гривневу частину, причому я вважаю, що вона повинна бути досить суттєвою, понад 50%, тому що нам тут жити. І ми витрачаємо в гривні. Дуже погано для інвестора це таке хитання чи паніка, коли все продати, купити щось одне, потім це продати, купити щось інше.
Головною курсоутворюючою валютою для нас є долар. Більша частина торгівлі відбувається саме в ньому. На нього, попри зростання популярності євро, орієнтується і бізнес, і українці. Курс долара на нашому ринку стабільний, гривня навіть укріпилась і, за прогнозами, жодних різких коливань не буде. У нас великі золотовалютні резерви і стабільна підтримка партнерів.
Чим більші наші золотовалютні резерви, тим стабільніша гривня і тим менше загроз таких девальвацій миттєвої якоїсь, ну то до чого ми звикли, що відбувається в моменти кризи.
Втім, через дороге євро таки можуть подорожчати деякі європейські товари, кажуть економісти, але не набагато. До того ж, митна війна Трампа зробила ще дешевшими китайські товари.
Та продукція, яка йде зараз з Європи, ну, скоріше всього, вона буде замінена китайською продукцією. І тому ми витримаємо, скажімо так, такий паритет ціни.
А от пальне на наших заправках подешевшає, попри те, що імпортери платять податки у євро. Обвал цін на нафту більше впливає на його вартість.
Це створює можливості для зниження цін на 3 гривні за літр. Цього тижня вже розпочалося зниження. Бачимо великі мережі, що там мінус гривня.
Втім, аналітики наголошують, нині важко робити точні прогнози, адже передбачити наступне рішення президента США неможливо, а воно вмить може все змінити. Головне правило для українців – зберігати спокій, робити своє і підтримувати наших військових. Донати на армію – головна наша інвестиція. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
Закарпаття приймає евакуйовані родини з прифронтових територій. 37 переселенців із донецького міста Костянтинівка знайшли прихисток у селі Стройне. Їх поселили у шелтері з усім необхідним. Проживання для переселенців безкоштовне. Усі поступово інтегруються у громаду, адже людей підтримують не лише благодійники та влада, а й місцеві жителі.
Даша, Маша, Настя, Давид и Лера.
Усіх своїх п'ятьох дітей Юлія дивом врятувала від загибелі. Вона наважилася на евакуацію, вивезла малюків і вже за лічені години у їхній будинок влучили дві російські ракети.
В поїзді їхали, і нам позвонив сусід, що нам дві ракети в хату прилетіло.
Багатодітну родину з донецького міста Костянтинівка прихистили на Закарпатті. У селі Стройне 2 тижні тому їх поселили у спеціально облаштований для переселенців шелтер. Живуть в одній великій кімнаті. В новому домі є все необхідне.
Дуже хорошо, нравится все. Тут рядом магазины, тут общительные люди. Все есть, игровая комната, одна, вторая.
У сусідній кімнаті живе Ірина з двома синами. Вона теж із Костянтинівки. Каже, ворог щодня масово криє місто вогнем з усіх видів зброї. Її діти пережили усі жахи війни. Від обстрілів ховалися у підвалі. Чотирирічний син досі не говорить.
Психика чуть нарушена. Страх, перепуганные они были. Здесь хоть чуть-чуть, хоть без выстрелов, они более спокойные стали. Тут и психолог, и дефектолог, и физкабинет.
Врятувалася від війни і сестра Ірини, Марина. У шелтері живе з донечкою. Каже, все своє життя зібрала у дві валізи. Тепер звикає до нового дому і вдячна за теплий прийом місцевим. Вони приносять переселенцям їжу, домашню консервацію та одяг.
Хорошие условия для жизни, даже очень. Мы, конечно, не ожидали, что нам предоставят все это. Для жизни есть все. Техника, кровати, одеяло, подушки. Здесь тишина и покой – это самое главное, потому что там 2,5 года это был ад.
На спільній кухні сестри напекли цілу гору пиріжків із повидлом для поранених військових у місцевій лікарні.
Попекла пирожки, чтобы хоть радость какая-то у них в жизни была, чтобы они вспомнили семьи свои.
Цей шелтер облаштували у двоповерховій будівлі колишньої сільської ради. Кабінети перебудували під житло. За гроші благодійників зробили ремонт. Гуманітарна місія «Проліска» забезпечила евакуйованих необхідними меблями, холодильниками, мультиварками, сушильними та пральними машинами і іншою технікою.
Проліска надала допомогу на суму понад 1 мільйон гривень. Це сантехнічне, електротехнічне обладнання, це облаштування дитячого простору для того, щоб дітки могли гратися і проводити свій час.
Довільно.
Площа шелтера понад 300 квадратних метрів. Тут живе 37 дорослих і дітей. Загалом 11 родин, усі з Костянтинівки. Поселили їх тут безкоштовно. За комунальні послуги теж не платять. Все компенсує держава.
Зала засідань сесії там проводилися. Зробили з однієї зали три кімнати. Зараз є де проживати. Тобто прерогатива була, щоб більше людей заселити.
Закарпаття продовжує приймати людей, евакуйованих із прифронтових територій. У відремонтованих шелтерах по всій області є понад 1000 вільних місць. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.